Від колоска до столу. Ми не уявляємо наш стіл без запашного гарячого хліба. Перш ніж розпочати нашу бесіду про хліб, хочу запитати у вас, діти, де ж ми з вами беремо хліб? Так, у крамниці. І це правильна відповідь. Але ж для того, щоб потрапити у крамницю, хліб проходить дуже довгий шлях від поля, де він зростав, до самої крамниці, де ми можемо його купити. В нього вкладено дуже багато кропіткої праці людей. І зараз давайте з'ясуємо, як це було. На родючих ланах України сіють пшеницю та жито. В орану землю потрапляє зерно, яке зігріває сонце своїми промінцями, а дощик його поливає. І от-от колоски достигли, вони стали золотими. На поля приїхали великі комбайни для того, щоб зібрати кожен колосочок і зібрати з них зерно. Зерно збирають у великі машини та відвозять його на млини, де отримують борошно. Борошно потрапляє до пекарні, де пекарі випікають смаколики. Батони, булочки, паляниці, пірожки. Хліб дістають із печі та гарячим розкладають по машинам. І тоді вже машини везуть хліб до крамниць. Ось такий цікавий і довгий шлях робить хліб від поля до столу. З давніх давен хліб вважався священним. Крихти і уламки хліба ніколи не викидувались, а віддавались птиці або худобі. За гріх вважалося не доїдати шматочок хліба. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до нього.